Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Доброго дня. Поділіться, будь ласка, враженням від гри.
Е, які враження? Програли, це завжди прикро, е, але є як, м, помилки, є, над якими треба працювати, але по грі, как би, хлопцям за самовіддачу, за дух, за накал гри, как би, я подякував, бо м, тяжко грати в десятером, е, і м, тим паче хлопці забили в десятером гол, е, переломили ход гри, намагалися грати е, далі активніше, але, але ну, я не хочу там коментувати там судді там, і все остальне, але я ж говорю, сто одну хвилину переіграли, і цей штрафний ми бачили, підходили, ніякого там особо. Обична гра. Ну. Обична гра, це ж не балет, ми на, в кінцівці гри придумують цей штрафний, звісно, как би, і тяжковато, і морально, і психологічно хлопцям. Ну і, звісно, такий рахунок.
Якісь були суперечки з лавою суперника, що можете сказати?
Накал був і на лавці, і в, в полі. Це нормально, такі зустрічі, как би, завжди на, йде накал в таких зустрічах. Це, как би, ну, це елемент футболу.
Психологічна ця поразка для команди, як це вплине на гонку?
Я думаю, ні в коєму разі, бо тільки все починається. Перше коло закінчилось, зараз друге коло буде. Як бачимо, всі і, і теряють очки, і набирають. Тому це цікавий футбол.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Поділіться, будь ласка, враження від гри.
Ну, е, знаєте, я можу сказати одне. Була дуже така бойова ігра, тому що е, грали дві команди, які борються за вихід в У П Л. Е, звичайно, що емоції переповняли. Е, ми щасливі, що ми перемогли, але я, е, знаєте, вже чуть-чуть десь остив і хочу сказати такі слова, що е, на сьогоднішній день оті емоції все одно не повинні десь виплескуватися, так як вони і в мене виплескувалися, і в команду суперника. Тому що після того, що у нас в країні відбувається, після Умані, ну, напевно, ми між собою не повинні сваритися. Ми українці, ми всі українці. І Україна нас об'єднує, і на сьогоднішній день ми виграємо в того окупанта із-за того, що ми українці. Тому я хочу вибачитися перед всіма, кого я обідав. Вибачте, будь ласка, а нашу команду з перемогою. Дякую.
Дякую. Скажіть, по грі сьогодні на останніх хвилинах перемога. Що вдавалося команді, а може чогось бракувало?
Ну, чуть-чуть нам не вийшло саме грати той футбол, який ми домовлялися. Ми знали, як грає Оболонь. Ми знали, що це є силова команда, вона дуже багато нав'язує боротьби, багато довгих вертикальних передач. <clears throat> І ми, в принципі, десь тим плюс-мінус справилися. Але ми знали, за рахунок чого ми мали вскривати суперника оборону. Нам це не вийшло. Чесно вам кажу, нам це не вийшло, але нам вдалося забити гол. Ну і <laughs> раді, звичайно, що цей стандарт, все-таки стандарти, як показує статистика, як показує історія, що дуже велику роль відіграє в матчах серед рівними суперниками. Так само нам забили зі стандарту, і так само ми забили зі стандарту. Тому я рахую, що... Ну, я не хочу сказати заслужено, не заслужено, тому що я вже так сказав, ми виграли. Ми виграли, ми взяли своїх три очка, дуже дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.